Mr. President, great privilege to meet you.
Дякую за те, що ви приїхали. Міністр, і вашій команді також велика подяка.
I know that you will have today a lot of different meetings and conversation with Prime Minister.
Я знаю, що у вас сьогодні буде багато різних зустрічей і розмов з прем'єр-міністром.
As far as I know, but first of all, I want to thank to you, your team, government, Prime Minister, Parliament, and people of United Kingdom that you are with us, with Ukraine from first days of the war.
Але перш за все я хочу подякувати вам і вашій команді, вашому уряду, прем'єр-міністру, парламенту і людям Великобританії, Об'єднаного Королівства за те, що ви підтримуєте Україну з перших днів війни.
Thank you so much. We count on you. We are real partners.
Ми покладаємося на вас як на реальних партнерів.
We have first security guarantees document with UK.
Ми підписали вже першу угоду про співробітництво в безпековій сфері з Сполученим Королівством, і для нас це велика привілея, що ми так близько співпрацюємо один з одним.
We signed it. It is for us a big privilege that we are so close to each other. And yesterday I had
І вчора у мене була розмова з прем'єр-міністром Ріші Сунак, і я дуже вдячний за новий пакет допомоги.
dialogue with Prime Minister Sunak, and I'm very thankful yesterday with some details about the new package.
Сьогодні вранці я побачив деталі цього пакету, і я дякую, вдячний вам за цю військову допомогу.
Today in the morning I saw all the details, and we are thankful for this military support. It's very important.
Від мене, від фінансового сектору України, ми дуже вдячні за вашу допомогу, особливо за допомогу в нашому підтримку нашого бюджету, тому що війна, у нас дуже велике, багато дійсно проблем, у нас велика діра якби в нашій економіці дійсно є, тому дуже важливо для нас ця допомога, і я вам вдячний за те, що ви продовжуєте її надавати.
From my side, from financial sector of Ukraine, we are thankful to your support, especially support in our budget, because of the war, what really the volume of problems we have and gap in our economy. So this support is crucial. Thank you so much that you continue giving.
Well, let me start by saying that we continue to salute the courage of the Ukrainian people led by you, Mr.
Дякую і вам. Дозвольте розпочати, що ми продовжуємо салютувати хоробрості українського народу, і ми свідомі того, що хоча ми надаємо вам кооперацію і гроші, лише ваш народ платять своїм життям за захист і свободу.
President. And we are very conscious that although we give you cooperation and money, you are the only people who are paying for the defense of freedom with lives. And we never forget that.
І ми ніколи про це не забуваємо. Але ми також хочемо знати, щоб ви знали, що це не тільки добра воля, але це і стратегічний інтерес Об'єднаного Королівства і Європи, щоб Путін програв.
But we also want you to know that it is not just goodwill, it is the UK and European strategic interest that Putin must fail.
І ми знаємо, що ми все зробимо, що можливо для того, щоб ми вивчили уроки історії і зупинили його.
And we know that, and we will do everything possible to make sure we learn the lessons of history and stop him.
Ми хочемо продовжувати вас в будь-який можливий спосіб, продовжувати вас підтримувати.
So we want to continue to support you in every way possible.